Зверніть увагу, це моє улюблене місто. Воно, як і всі міста, стрімко ростуть і розвиваються. Але, як і всім, йому не вистачає золотих рук, які зможуть забезпечити людей смачною і здоровою їжею. Виникає питання, де ж готують таких фахівців? Так-так, це не помилка. Саме тут відбувається підготовка найкращих фахівців в цій галузі. Саме сьогодні нашому училищу виповнюється 35 років. Моя професія в училищі наймолодша. Вона з'явилася 7 років тому, але зараз тут навчають не тільки кухарів, але й кухарів-кондитерів. Мені дуже подобається ця професія, тому що кухар забезпечує людину харчуванням і зберігає її здоров'я. Недарма в народі говорять: гарний кухар вартий лікаря. А давногрецький лікар Гіппократ сказав: їжа повинна стати ліками, а ліки – їжею. Справжній кухар повинен знати не тільки традиції української кухні, а й страви народів всього світу. Сполукаючи основні смаки, використовуючи гаму пахощів, майстер-кухар впливає на емоційну сферу людини. Справжній кухар – це висококваліфіцірований спеціаліст і ще трошечки чарівник. Кухар повинен вміти організовувати раціональне, оздоровче та лікувальне харчування людини. Знання технології приготування їжі – це основа роботи кухаря. А ще кухар повинен досконало володіти новим обладнанням, новими технологіями та мати творчу уяву.
Всі ці знання і уміння я отримав за 3 роки навчання. Після такої професіональної підготовки я впевнений у своєму майбутньому.